Вітанечко всім, з вами ж я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox, і це режим під назвою T F D Zombie Tycoon, де ми виживатимемо в часи зомбі-апокаліпсиса. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, в попередній частині ми попрацювали так добряче, ми от покращили нарешті останню установку. Ну і давайте, давайте, давайте займемося якимись іншими справами. Бо якщо ви пам'ятаєте, то у нас на нашому подвір'ї лишилося багато чого також незавершеного, незакінченого. Ну і також у нас є от арсенал, який також варто було б покращити. Але нам потрібні ще грошенятка для цього всього, наприклад, вісімсот, а це ми лише покращили стіни. Ну гаразд, потрібно ще підназбирати грошеняточок для цього, і ми зможемо далі от отримати покращенішу зброю, бо з пістолетом ходити якось <laughs> нецікаво. Так, давайте зайдемо сюди. Що ми тут можемо покращити, де ми з'являлися, а тут ми можемо поставити лише двері. Ну добре, двері ми поставили. Ну і тут більше нічого і не лишається в цьому ангарчику. Ну і також можна збільшити свою кількість ресурсів, придбаючи це все за робукси. Ці всі бусти, щоб більше у нас накопичувалося грошей. Але нам цього не потрібно, бо і так цікаво грати. Бачите, скільки ми вже збудували. Вон там, дивіться, ці установки збудували, які виготовляють нам якісь та й ресурси. Ну і давайте ще покращимо ось цей табір медичний, і вже тут у нас майже все готово. Ось тут виготовляються у нас ресурсики. Ну, якщо ви хочете продовження даної рубрики про Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і далі ми можемо в нашому гаражі придбати джип, але він коштує всього дванадцять тисяч доларів. Багатенько, багатенько, але нам потрібно вийти назовню. Ну і будемо покращувати паркан, тому що я побоююся зомбі. Знаючи, що їх з'являється тут досить багато. Ну і давайте ще городик можемо покращити, можемо якийсь новенький збудувати, щоб більше грошеняточок там це все переносило. Ну, але треба нам ставити паркан, тому що як же ж без паркана нам, бо якщо у нас буде наліт на нас, то паркан вже нам якось допоможе. Хоча, можливо, і зомбаки його пробивають, але одна частина паркану коштує всього п'ятсот доларів. Це непогана ціна, але ще потрібно нам підзаробити. Так, давайте ще покращимо, ще. І можемо ще навіть. От бачите, ми вже половину паркана поставили. Ще не так багато нам і лишається його. Всього-навсього половина, і це буде закінчений у нас парканчик.
Так, давайте закриємося про всяк випадок, бо я не знаю, що може відбутися. Можливо, таки з'являться якісь зомбаки, захочуть до нас піти на нашу базу. Ну і давайте, давайте ще покращимо, тому що грошеняточка я маю, <laughs> я їх маю достатньо багато. О! Нам ще не так багато, нам ще, можливо, два покращення, чи, можливо, одне, і ми це все закінчили. О, все готово, і ми побудували повністю весь паркан. Але у нас ще доступні укріплення. Це вежі, наприклад, ворота. Ну і для цього потрібні нам гроші. Також можна побудувати бункер, ну і гараж, який ми можемо зараз і побудувати. Він коштує досить дешево. Все, гараж у нас є. Тепер нам лишається лише укріплення, ну і також вежі, які також коштують <laughs> немалу кількість грошей. Ще ось таке в нас є місце, де ми зможемо там також відстрілюватися. Ну, а це у нас ворота. Ворота нам також потрібно було б придбати. Але знову ж, знову ж нам потрібні для цього гроші. Як же ж нам без грошей жити в цьому режимчику? То як я ще майже під назбирав дві двісті. І зараз у нас буде рости ще більше нашої пшенички. Так, давай, все, можемо ще. О, ми можемо ще посадити, але для цього ще потрібні гроші. Так, давайте закриємося про всяк випадок, можливо, хтось до нас забіжить, хто його зна. Ну і попрямували далі. Бачу, охоронець нас охоронятиме там, але ми продовжуватимемо накопичувати гроші. Так, три двісті, так, три двісті нас збирав, і ось цей огород ми закінчили. О, тим часом наліт. Починається наступ зомбі, тому ховаємося, ховаємося в цьому ангарчику. Але все-таки я готовенький, я готовенький хоч якось. <laughs> Тепер я впевнений, що зомбі мені не так сильно загрожуватимуть. Ось, до речі, виготовляються деталі ці всякі, потім вони через цей переходять на склад, але нам потрібно от ще город, город збільшувати, вирощувати нам потрібно <laughs> гарбузики. Так, бачу, пішла хвиля, але поки що зомбаків не видно. Цікаво, що я зможу зробити з зомбаками своїм пістолетиком. Так, відстрілюємо. Я так бачу, що не хоч всадив всі набої, але все одно їм нічого з цього не буде. Бачу, такий пістолетом я з ними нічого не зроблю. Давайте закривати ці двері і візьмемо якусь іншу зброю. Бо з цією ми далеко не поїдемо. Так, що тут у нас є? У нас є ось така зброя, ось такий автоматик, можна його взяти.
Також у нас є гвинтівка, ну і звичайний пістолет. Ну, а пістолет нам поки що не потрібен, бо в нас вже є один пістолет, це той самий. Той самий пістолет. Відчиняємо. Ну і пішли зараз із нашого автомату. О, це вже набагато ефективніша зброя, але все одно ти вкладаєш тут дуже багато цих патронів. Ну, але бачите, ефективний. Ефективніший він за пістолет. Ну і фінальний останній наліт ми змогли <laughs> пережити. Все. Тепер накопичуємо гроші, ну і ставимо укріплення. Це у нас ворота, вежі. О, ще можна посадити. А, це у нас бульба, отже ж. А я думав, що це у нас гарбузи. Чесно, не звертав уваги на це все, тому що це гарбузи написано англійською, але це у нас виявилася картопля. Ну добре, ми вже маємо хоча б якісь ворота, але у нас є також арсенал. Що це у нас таке? О, дробовик! Чудово, <laughs> у нас вже дробовик є. Ще більш ефективніша зброя, чим у нас була. Ну але дробовик потрібно дуже часто перезаряджати, і він з першої спроби може нам нанести шкоду зомбі, якої зомбі <laughs> програє. Він впаде і все, йому буде кінець, the end. Покращуємо. Бачу, якась сирена гуде. Цікаво, з чим це взагалі пов'язано. О! О, ви тільки погляньте, летить якась ракета. Чесно, я цього не бачив, тільки от зараз це все з'явилося. Ракета у нас летить, летить. Кудись прямують. Це у нас, до речі, атомна бомба. Атомна ракета. І вона падає в нас десь в лісі. І від цього утворюється великий гриб. Все живе навколо знищується. Тим не менш, наша база також знищується, і ми від цього програємо. Чесно, я не знав, що таке навіть тут можливо на цьому всьому, в цьому режимі, але ми, от, як ви можете бачити, програли. Також з'являється у нас ось такий підводний човен субмарина, і ми от з'являємося на нашому спавні. Ми не маємо нічого, але ми отримали кручку за те, що ми пережили атомний удар. Так, можемо ще покращити. Воно вже п'ять тисяч є. Ну, бункер у нас такий дорогий, двадцять п'ять тисяч потрібно. Ось бачите, такі вежі придбав. А нам ще лишається не зовсім так і багато. Так, зараз я під... назбираю ці грошенятка, вісім з чимось тисяч. Так, вісім тисяч мені потрібно. Все, покращуємо, і ми закінчили робити наші укріплення. Добре, нам ще лишається збудувати тут бункер. Ще, о, ми можемо навіть попрацювати на городі. Отже ж. А, це, до речі, ефективніше, чим, е, м, працювати на кухні. Також, бачите, з вилами працюємо на нашому городику. Але я так бачу, що в мене гроші з'являються також досить швидко, чим було. Тут також можна відстрілюватися від зомбаків. Добре, добре. Так, і нам потрібно накопичувати якісь гроші. Так, якщо у нас є тут укриття, то ми можемо відчинити гаражик. Чом би ні, чом би його не відчинити. Так, відчиняємо ось ці ворота. Все, тепер можуть люди виходити, ходити, подихати свіжим повітрям. Хоча, можливо, воно не таке свіже, тому що був атомний вибух, але все одно, все одно свіже. І можемо ось таким чином відстрілюватися. З дробовика є. А, це у нас автомат. Може, з дробовика стріляю, так все. От бачите, з дробовика ти одним пострілом і його вбиваєш. Там також ще один є. Але надіюся, що він нам не проб'є захист. Хоча він там один, а один зомбі нам нічого і не зробить. Нічого не зробить <laughs> нашому укриттю. То як, давайте тепер підіймемося. А, ми тут можемо навіть найняти робітників, стрільців. Давайте це все зробимо, витратимо на наших робітників, хай також відстрілюють зомбаків. О, тепер ми можемо придбати нарешті бункер за двадцять п'ять тисяч доларів. Добре. Ви знущаєтеся, вони, виявляється, пробивають наш захист. Дивіться, як вони тут з'явилися смачненько, тут поставали всі. Скільки їх там, п'ятеро чи шестеро всього ходить. Ну, зараз я вам покажу, де раки зимують. Ви отримуєте від мене свіженького свинцю. Так, підходь, підходь, засранці, підходь. От не подобається мені те, що <laughs> той дробовик перезаряджається досить довго. А тут бачите, як з автомата по них шмаляємо. Так, так, так. І ми вже майже... Ми майже всіх перебили з автомата лише. Але він також у нас перезаряджається не так і швидесенько. Так, підходьте, зараз я вас відстріляю всіх. Вас тут всього кілька. А в мене є автомат. І він набагато ефективніший проти вас. Все, всіх зомбаків ми знищили. Цю хвилю ми, от бачите, пройшли. Все нам вдалося. Ось, до речі, вони біля цих воріт стають, вони до тих дверей не підходять. Але у нас є ось такий чудовий дробовик. Також тут є зомбі-собаки, що <laughs> досить цікаво. О, все, третю хвилю ми пройшли. Чудесненько. Ще, можливо, фінальна є?
Ні, фінальної хвилі у нас не було, всього три хвилі. І у нас є бункер. І ми в бункері також можемо дещо покращувати. Це освітлення можна, стіни збудувати. Оце у нас остання от одна річ, що ми можемо зробити. Але от ще давайте наймемо якихось робітників, хай відстрілюють зомбаків, щоб не було на наступний раз, що наш захист пробили. Ну, а ці робітники нам з чимось та й допоможуть, бо у них є от снайперки, і вони зможуть їх також от перемогти. Так, ну і накопичуємо наші гроші і покращуємо. Справді, знову виглядає це нудною роботою, але з часом, коли ти накопичуєш повну кількість грошей, ти зможеш покращити повністю весь бункер. Текс, текс, текс. Ще накопичуємо гроші. Як вони довго накопичується, це мені не подобається. Все, генератор у нас є, трішки більше грошей ми отримуватимемо з цього всього. От тут знову це коштує гроші, і ще нам потрібні гроші. Та ви знущаєтеся, де я вам стільки грошей знайду? Треба ще накопичувати. Так, я повернувся, накопичив ще трішки грошей. Якісь грати я поставив. Так, мені дуже темно, я нічогісінько не бачу. Давайте увімкнемо цей генератор. І ми маємо освітлення в бункері. Ось так у нас виглядає бункер, який захищатиме нас від атомного вибуху. Ви бачили, як це все <laughs> відбувалося. Давайте ще тут щось побудуємо. А тут у нас... А, ми можемо тут вирощувати їжу. От це дуже цікаво. Ще додатковий дохід ми зможемо цього, з цього отримати. Давайте покращувати. Ви бачите, як це все відбувалося. Ви бачили на капсцену, як це все було, і ми від цього померли. Так, покращимо це все. Ну і бункер нам обов'язково потрібен. Ми тут можемо вирощувати їжу. Наприклад, моркву, як, ви, як я бачу, що там воно у нас росте. Ну, а для цього нам потрібно дуже багато грошей. Хоча ось ці покращення не так багато й коштують, але все одно гроші нам для цього потрібні. Вже дві комірчинки ми зробили. Це добре. Давайте ще покращувати. тисяча чотириста, це вже но... нова комірчинка. Давайте ще от покращимо, знову покращимо за наші грошенятку освітлення. Посадимо це все. сімсот п'ятдесят доларів коштує, а я вже маю цю кількість. І ще тисяча чотириста на плюс двадцять п'ять ресурсів за п'ять секунд. Добре. Ну ось такий у нас режим. Вже продовжимо у наступному видиві. Вже його закінчимо. Все тут добудую. А я дякую вам за увагу. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!